Сьогодні подяку Богу, і я думаю, що ми ще будемо дякувати, ми молилися, дякуємо. І я думаю, які ми сьогодні щасливі люди, що ми сьогодні не належимо до тієї категорії, що згадують про народження Ісуса Христа тільки в ті зимові дні, тільки тоді, коли люди сідають, накривають великі столи, і це для них тільки є поводом для того, щоб зібратися. Але ми, як народжені згори люди, люди, в яких народився Ісус Христос всередині, то ми, можна сказати, кожного разу, коли згадуємо Ісуса Христа, коли згадуємо, коли молимося і дякуємо Його за Його жертву, то ми і дякуємо за те, що Він народився. Немає, звичайно, конкретної дати, і ми ніхто не знає, коли народився Ісус Христос. Но так світ вирішив святкувати в ці дні. Але ми святкуємо і дякуємо завжди за народження Ісуса Христа. Тому я закликаю в честь подяки Ісусу Христу разом з нашим хором ми заспіваємо разом цей псалом для слави Божої.
Ми співаємо, спасе наш тобі, нас ти полюбив, грішників землі, нас ти відкупив, у крові омив, серце оживив, серце оживив, двері в рай відкрив. Яскраво сяй, зоря Давида, всі закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. Яскраво сяй, зоря Давида, всі закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. У житті з Христом добре нам іти, Він дає нам сил все перемогти, Він надію дав, віру у серця, що держим ми, що держим ми, З рук його вінця. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. У житті з Христом добре нам іти, Він дає нам сил все перемогти, Він надію дав, віру у серця, що держим ми, що держим ми, з рук його вінця. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. Будемо завжди вдячними Христу за Його любов, ласку й доброту. Бачить Він усе, чує серця стук, ми в руках Його, ми в руках Його, Він наш кращий друг. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, І прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми. Яскраво сяй, зоря Давида, всіх закликай, наш шлях новий, і прийде день, зустрінемось в Єрусалимі. Там, де Ісус, там, де Ісус, там будем ми.